Вітаю вас на уроці з фізики. Сьогодні ми продовжимо знайомство з електричними колами та розглянемо паралельне з'єднання провідників. Зараз на екрані ви бачите електричну схему, що складається із джерела живлення, це акумулятор, який може давати напругу дванадцять вольт. Далі ми бачимо, що послідовно за акумулятором ідуть підключені дві електричні лампочки на підставці, але не зовсім послідовно приєднані вони одна до одної. І далі йде електричний ключ для замикання цього кола. Саме ось така принципова схема електричного кола і має назву паралельного з'єднання провідників. Якщо це електричне коло представити, представити у вигляді схематичних зображень, то ми побачимо, що в точці М провіднички йдуть до одного із електричних пристроїв, потім до другого і потім приєднуються знову ж в одній точці, точці Н. На ось такому розгалуженні можна додатково вмикати амперметри чи інші прилади для вимірювання електричних величин. Отже, паралельне з'єднання провідників – це з'єднання, при якому всі провідники підключаються до однієї й тієї ж пари точок. Зараз на екрані ви ще раз бачите електричне коло із джерелом живлення, ключем та двома саме паралельно з'єднаними лампочками електричними на підставці. Також на цьому слайді представлена і електрична схема цього електричного кола. Також прошу звернути увагу на електричну схему цього кола. Як ви бачите, частина електричного струму проходить в розгалуженні Б на першу електричну лампочку, частина на другу, і потім, відповідно, з'єднується вже в точці А.
А тепер розглянемо закони паралельного з'єднання провідників. Прошу почати їх занотовувати в зошит. Також хочу звернути увагу на те, що вони суттєво відрізняються для розглянутих нами раніше законів послідовного з'єднання. І почнемо ми з сили струму. Сила струму, що протікає в розгалуженій частині кола, рівна сумі сил струмів, що протікають по кожному з провідників. Математичний запис цього закону ви бачите зараз на екрані і записуєте в зошит. І загальне дорівнює І один плюс І два. Це стосується двох провідників, але може бути і більша їх кількість, тому ми додаємо всі сили струму на всіх провідниках. Другий закон паралельного з'єднання провідників стосується напруги. Напруга на кінцях всіх паралельно з'єднаних провідників не змінюється. Математичний запис цього закону ви бачите на екрані і переписуєте собі в зошит. А саме, загальна напруга У у всьому колі дорівнює напрузі на провіднику У один, також дорівнює напрузі на провіднику У два і, відповідно, на інших провідниках, які можуть бути підключені паралельно в цьому електричному колі. І третій закон паралельного з'єднання провідників стосується опору. Звучить він так. Загальний опір двох паралельно з'єднаних провідників знаходиться по формулі. Ви бачите, що це обернений опір, тобто одиниця поділено на R, дорівнює оберненому опору одиниця поділено на ер один на першому провіднику та одиниця поділено на ер два на другому провіднику. Ця ж сама формула буде справедливою і для трьох чи чотирьох та більше провідників. Де застосовується паралельне з'єднання провідників? У те саме електричне коло паралельно можуть бути включені всілякі споживачі електричної енергії.
Така схема паралельного з'єднання споживачів струму використовується, наприклад, у наших житлових приміщеннях. До речі, паралельне з'єднання провідників має переваги над послідовним з'єднанням. Якщо в послідовному з'єднанні виходить із ладу один із елементів цього кола, то не буде проходити електричний струм і далі. А от саме при паралельному з'єднанні провідників пошкодження одного із елементів не буде призводити до зникнення електричного струму у всьому колі. А зараз переходимо до застосування набутих знань на практиці. Розглянемо задачу номер один. Резистори опорами сто вісімдесят і шістдесят з'єднані паралельно. Чому дорівнює їх загальний опір? Переходимо до запису короткої умови задачі. Дано ер один – це буде умовне позначення першого опору резистору, дорівнює сто вісімдесят Ом. Також у дано запишемо ер два, опір другого резистору, що відповідно дорівнює шістдесят Ом. В цій задачі нам необхідно знайти загальний опір R. Тепер переходимо до розв'язання. Відповідно, щоб знайти загальний опір при паралельному з'єднанні провідників, треба скористатися формулою, яку ми тільки що розглянули. А саме, одиниця поділена на R дорівнює одиниця поділена на ер один плюс одиниця поділено на ер два. Вам залишається підставити числові значення у цю формулу. Але нагадую, що це ви знайдете обернений опір. Вам необхідно буде зробити відповідні перетворення математичні, щоб отримати числове значення загального опору. Зараз ви можете переходити до виконання обчислень, а я почекаю вашу відповідь в коментарях під цим відео.
Якщо ви справилися вже з цією задачею, то ви добре засвоїли матеріал сьогоднішнього уроку. Я дякую вам за увагу. Якщо у вас виникають запитання, ви можете писати їх в коментарях під цим відео. До зустрічі на каналі Art Lessons!